Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо трьох осіб за фактом незаконного використання товарних знаків, що завдало матеріальної шкоди в особливо великому розмірі. Під час досудового розслідування встановили, що підприємець із Мукачівщини спільно зі своєю дружиною та матір'ю продавав кавову продукцію під виглядом відомого італійського бренду. Реалізували продукцію оптом та вроздріб через інтернет-майданчики та на одному з ринків Мукачева. При цьому жодних договорів та ліцензій на використання торговельної марки закарпатці не мали.
Влітку минулого року під час обшуків вони були проведені в житлі у фігурантів, в складських приміщеннях, які вони орендували, і у місцях здійснення торгівлі. Там правоохоронці вилучили кілька тисяч пачок кави у зернах загальною вагою понад п'ять тонн. І компанія-виробник підтвердила, що завдані їм збитки склали майже три з половиною мільйони гривень, адже уся продукція, маркована під їх бренд, була підробленою.